Христос воскрес! Слава Богу! Насправді Він один достоїн слави. Той, хто живий, як Він сам сказав, живий і на віки віків живий. Він наш Господь. Саме такому Богу живому ми служимо, брати і сестри. Це не є якісь обряди, ще якісь речі. Але, як Писання каже, Він нас відродив до живої надії. Апостол Павло пише до Ефесян, каже, воскресив нас і посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Ото щось дуже велике і цінне, брати і сестри. Як ми часто над цим не роздумуємо, але це Божа обітниця для всіх віруючих людей. Прощені Богом, помилувані і посаджені на небесних місцях. Але сьогодні ми ще на землі, перед нами ще життя, життєвий шлях, в когось більший, в когось менший. І сьогодні Бог дав нам можливість служити Йому на землі і мати радість від служіння Богу. Служити з радістю, виконуючи Божу волю. Ми є, не є євреї за тілом, не є ізраїльтяни, які, які кажуть, мають таку приналежність за тілом до ізраїльського народу, але ми є погани за тілом. Але Христова Євангелія, і Він нас, вона досягла нашого, нашої країни, нашого краю. Він прийшов в життя наше, брати і сестри. Він нас покликав, ми всі є різні люди, але сьогодні ми є Божі люди, і ми належимо до Його церкви. І хай справді всякого часу ми хвалимо ім'я того, хто живий по віки віків, який чує наші молитви, який є завжди з нами. Нашу думку, наш час ми будемо служіння завершувати. Я зачитаю перед молитвою і одну думку залишу для всіх нас. Євангелія від Марка, відомий текст, шістнадцятий розділ, із десятого вірша. «Пішовши вона, тобто Марія Магдалина, повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали, тобто учнів. А вони, почувши, почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли віри тому. По цьому він з'явився двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони в село. Як вони, а вони, як повернулися, інших про те сповістили, але їм не повірено. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, й докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскресло бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує, охриститься, буде спасений, хто не вірує, засуджений буде. Послання до євреїв, десятий розділ із тридцять другого вірша. «Згадайте про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги та знущання, то були учасниками тих, хто жили так, що жили так. Ви бо страждали із ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібно, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, й баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі». І тринадцятий розділ, восьмий вірш. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми вже чули сьогодні багато Божого Слова про учнів, які мали певні плани, які були біля Ісуса. Насправді, брати і сестри, вони пройшли дуже велику школу. Вони багато навчилися від Господа Ісуса. Ісус їх навчав, Ісус їх допомагав їм, Ісус дбав про них. Вони вчилися, вони бачили Божу славу, все, що Ісус робив, Ісус їм говорив і наставляв їх. Ми можемо читати Євангеліє від Івана, це досить сильні тексти з тринадцятого розділу і так приблизно по сімнадцятий, де Ісус біля учнів, Він в кінці молиться за них, Він їх потішає, Він їх наставляє, Він говорить про обітницю Святого Духа, Він, обі... Він говорить про служіння, Він говорить що про переслідування, Він говорить, що будуть вас ненавидіти, прийде час, коли всі будуть радіти, ви будете плакати, але прийде час, що ви будете знову радіти. Він говорить і відкриває їм речі, і Він наставляє їх. Ось так, ось таке життя християн. Не тільки добре, але в моменти труднощів, коли важко буває. Ісус говорить їм про те, що їм треба бути пильнувати, і в кінці молиться за учнів. І потім йде в сад, де його схопили, і далі страждання, муки і смерть, і потім воскресіння. І ми бачимо, що сталося. Коли Ісус являється жінкам, навіть євангелист Іван описує, що Марія Магдалина, яка шукала Ісуса. Ісус їй явився, вона прийшла і сказала: я Господа бачила. Вона так втішилася, вона плакала всім, кажуть, всім своїм серцем, тому що Господь для неї велику милість зробив. Вона так шукала Господа. І Ісус, вона приходить до учнів, а учні не вірять. Приходять двоє тих, що в Емаус йшли, а вони не вірять, ті, ті, що одинадцять сидять.
І Писання каже, нарешті Ісус з'явився одинадцятьом і докоряв за їхнє недовірство. Ісус почав наставляти і докоряти. Приходила Марія, приходили учні, які говорили, Господь живий. Знаєте, брати і сестри, коли так подивитися в життя наше, ми інколи чуємо Боже Слово, інколи Бог пророчим слово нас наставляє, Бог відкриває і каже, дитино, в тебе в житті то і то може бути. Інколи ми через Слово Боже розуміємо, читаючи, що певні непрості обставини в житті нашому будуть. І ми розуміємо, нам треба пильнувати і Бога шукати. Нам потрібна Божа сила і міцна віра. Але приходить момент, коли що то стається, і ми, і нас це вибиває із ладу. І ми стаємо, кажемо, Господи, чому так, що то робиться, я не розумію. І ми можемо, так як учні, інколи подібно впадаємо в відчай, і в нашому житті тільки сльози і плач. Чому так? Можливо, когось хвороба прийшла, і когось ще якісь речі, хтось, хтось якісь труднощі має. Ота як в учнів. А Ісус перед тим говорив і наставляв, що буде Він страждати. Ісус говорив, відкривав, що Він буде страждати, його візьмуть. Ісус навіть казав, прийде час, ви всі відійдете, ви всі розпорошитеся. Каже, але я буду один, залишуся. Каже, але не один, зо мною Отець. Знаєте, прийшов момент, коли учні не сподівалися, коли в Гефсиманському саду Христос молився і благав Отця, і Писання каже, що Божий ангел явився і давав йому сили. Він молився, йому сила потрібна була. Це була велика, велика тривога в серці Господа. А учні спали. Інколи в нас так є, брати і сестри. І приходить життя, і ми кажемо, Господи, чому так? Ми розводимо руками. І Бог певні уроки нам дає, що ми пильнували. І знаєте, інколи ми тільки бачимо проблему велику в нашому житті. І ми інколи кажемо, Господи, я багато років молюся, чому хвороба не проходить, чому те чи інше, а я багато років молюся. І приходить момент, і якась річ, вона нас надламує в нашому житті. І в нас тільки можуть бути сльози і переживання. Коли ми дивимося на Петра, який казав, Господи, який мав меча біля себе, Господи, інші, а я ні. Ісус каже, Петре, ти знаєш, що станеться. Півень двічі не заспіває, як ти тричі відречешся. Ні, Господи, інше, а я ні. І знаєте, коли я дивлюся на Петра, він був відважним чоловіком, він був таким, ну, він виділявся серед віруючих, серед віруючих, які були біля Ісуса. Він був досить відважним, таким сміливим чоловіком. Але, брати і сестри, є певна міра людської відваги. Є люди слабкодухі, отак, ну, от коли подивитися, а є, є люди відважні. І ось Петро був серед відважних людей.
Але прийшов момент, коли він не сподівався, раптово, настигло, і сказали йому, ти був із них. А він подивився, біля нього нема нікого, все чужі люди, і слуги первосвященика, ті, з якими він був в саду, можливо. І один навіть бачив, каже, я тебе бачив. Там він каже, ні, ви що? І не сподівався, раптово сталося. Інколи в нашому житті так буває, брати і сестри. Ми думаємо, що ми пройдемо, ми, ми сильні, ми відважні. І приходить якась обставина, і, і, і ми десь падаємо в вірі, і ми щось робимо не те, що потрібно, і, і, і розуміємо, Господи, я ж не хотів так поступити, а так сталося. Але сьогодні, брати і сестри, Бог є тим Богом, який любить, який прощає, який не помінявся. Учні мали стільки надій і думали, вони вже царство, ми чули сьогодні, вони плани будували, ми читаємо в Писанні. Але прийшов момент, коли вони сиділи і плакали. Всі надії пропали, все, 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 що вони надіялися, воно все впало. І в них сльози печалі. Я розумію, ми до кінця не можемо зрозуміти, як було гірко Петрові. Коли Петро сказав, не знаю його, і Писання каже, Господь отак обернувся і подивився на Петра. Петро почав плакати, він залишив дім первосвященника. Це був погляд Ісуса. І це були сльози покаяння і, і не роз... Чому, чому так сталося? Знаєте, інколи буває в нашому житті, де ми щось зробимо не так. І слово від Бога приходить до нас, і, і сльози можуть прийти. І Бог попереджував нас, пильнуй, тому що попереду непростий час. А сьогодні, брати і сестри, Бог є тим Богом, який не помінявся. Каже Писання, Він сьогодні навіки той самий. Якщо Він нам дав обітниці, Він має на нас певний план, Він говорив нам, що Він благословить, проведе і допоможе. Брати і сестри, Він це зробить, Він вірний Бог. І ми прочитали, праведний буде жити вірою. Бог не змінився, Його обітниці стосовно церкви, вони не помінялися. Ми інколи, знаєте, просто дивимося і вибираємо те, що нам таке приємне і добре. Навіть пророче слово, коли Бог Духом Святим наповнить посудину свою і скаже нам, і ми інколи тільки виберемо те, що приємне, але Бог там, коли так подивиться, Бог багато чого відкриває інколи і попереджує про багатьох, про багато речей. Отак само було в учнів. Вони вибрали, вони тільки хотіли, вони планували про благословіння і про царство. А Ісус говорив про страждання. І коли Він сидів в домі своїх друзів, незадовго до Пасхи, Марія, яка що то побачила і що то зрозуміла, взяла це дорогоцінне миро і вилила на тіло Господа Ісуса. Ісус каже, вона мене до похорону свого приготувала. Як це в плани учнів не входило? Вона щось побачила, що Ісус в переживаннях, щось не те. А Ісус готувався до страждань і мук.
Брати і сестри, сьогодні Бог любить нас, Його плани не змінилися. Ми можемо подивитися, і Писання каже до, до євреїв, до віруючих того часу, каже, згадайте про перші ваші дні, як ви витерпіли боротьбу страждань, коли ви покаялися, їм нелегко було. Ми читаємо, що їхні маєтки грабували. Їх переслідували досить важко. Нас сьогодні ще ніхто не переслідує. Можливо, ми можемо терпіти від рідних деякі утиски і переслідування. Але каже, згадайте. Каже, як ви витерпіли, як ви пройшли. І Писання заохочує, каже, а праведний буде жити вірою. Каже, ми ж не з тих, хто хитається, але віруємо на спасіння душі. Брати і сестри, хай справді сьогодні ми зміцнимося у вірі. Бог є живий і навіки живий. І Він хоче сьогодні, щоб ми встали, йшли, йшли за Ним, йшли далі за Ним. Можливо, хтось впав. І каже, все, я далі не піду. А Христос каже, вставай і йди, я люблю тебе. Ми, і, можливо, ми можемо згадувати слово, яке Бог нам говорив коли-то. І ми, і ми кажемо, Господи, чи воно буде, чи не буде. А Бог каже, вставай, я люблю тебе. Можливо, хтось чекає давно певних обітниць Божих і виконання їх. І каже, Господи, я стільки років служу Тобі, я цього не бачу. А Бог каже, будь вірним, я пам'ятаю все під моїм контролем, я люблю тебе. І ми читаємо, Ісус каже, як хто служить мені, хай іде Він за мною, бо де я, там і слуга мій буде. Брати і сестри, все сьогодні під контролем нашого Господа. Ми сьогодні дивимося в обставини, які є в нашій країні, і нам сьогодні інколи страх приходить, нам, нам сьогодні непросто. Ми, ми переживаємо, інколи переживання приходить. Але пам'ятаємо, все під контролем Божим, і ми в Його руках. Він є наш Господь. Він той, хто не залишив свою церкву, але який любить, веде, проведе і благословить. Який обіцяв нам царство, який обіцяв нас провести і благословити. Можливо, Петро думав, що вже все. І сказав, піду ловити рибу, ми сьогодні вже чули. Але Писання каже, вони цілу ніч рибалили і нічого не впіймали. І над ранок Ісус каже до них, каже, чи ви щось маєте? Вони кажуть, ні. Він сказав їм закинути, вони закинули, притягнули. І до, до берега, і там вони вийшли втомлені і голодні, мокрі. І Ісус накормив їх, нагодував і починає говорити з Петром. Чи ти любиш мене? І дає, дає йому далі обітницю, каже, що ти ще певний час ти ще будеш мати служіння, і ще ось ця жертовна любов, про яку Ісус говорив.
Ти ще будеш її мати, і ще ти прославиш мене своєю смертю. Божі плани на Петра не помінялися. Хоча йому, можливо, здавалося, що вже все. Але Господь підняв і благословив його. Бог любить нас, брати і сестри. І в даний час я хотів би, щоб ми в молитві були, кажуть, відверті з Господом, сказали: Господь, я хочу служити Тобі. Можливо, в нас є певні переживання і, і нерозуміння, чому такі обставини. І в нас можуть бути сльози, але Господь сьогодні хоче потішити кожне серце, благословити і зміцнити. Євангелист Іван пише в першому соборному, каже, те, що було від початку, що ми бачили, що чули, про що, що руки наші торкалися, каже, про слово життя. І він там каже, що я пишу до вас, щоб ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І він каже, а це пишу, щоб повна була ваша радість. Брати і сестри, надальше ми в нашому житті будемо в єдності з Господом. Будемо слідувати за нашим Ісусом Христом, який вчора, сьогодні, навіки той самий, який сьогодні по правиці Отця Небесного, який знає життя кожного із нас, і який готовий нам допомогти. Але будьмо вірні Господу. Праведний буде жити вірою всякого часу, незалежно, чи в нас все добре в житті, а може в нас труднощі в житті. Але ми будемо жити вірою. Пам'ятаймо праведного Йова, якого в житті було все добре, якого всі люди поважали, який при брамах сидів, як Писання каже, він казав, каже, коли я приходив і говорив, вже інші замовкали. Поважний чоловік був, праведний. Але прийшов момент, коли все, все в його житті загинуло, помінялося. І його почали зневажати. Але він, Писання каже, він був вірний Богу, він не зневажив Боже ім'я. І Бог велико благословив його. Брати і сестри, можливо, ми за нашого життя на землі багатьох обітниць і певних речей не отримаємо, але пам'ятаємо, в небі ми багато чого отримаємо. Від і великою відповіддю для нас буде сам Ісус Христос і зустріч із Ним в Його присутності. Амінь.